А то вручення атестатів випускникам школи вважається відкритим.
Слово для привітання випускників надається директору школи Степанії Іванівні Гонтарюк.
Шановні батьки, колеги, вчителі, шановні гості і мої дорогі друзі, уже майбутні колеги, випускники нашої школи. Сьогодні в нас велике радісне в школі свято. Радісне тому, що воно повне тривог, що починають плакати вже і вчителі. То так зробіть сьогодні, щоб в нас свято було не тільки сльозами радості, а щоб свято було безхмарне, з великими посмішками, за те, щоб ви запам'ятали його на все життя, бо більше юнацтво у цій школі до вас не прийде, а буде тільки проважати вас у майбутнє. Щастя вам, здоров'я вам, успіхів, щоб ви ніколи не знали тривог і жалів в житті. І якщо ви будете бачити якісь труднощі, переборюйте їх по-людяному, чесно, будьте до кожного добрі, жийте злагоді і мирі, щасливої вам дороги і високого громадського обов'язку.
Від 24 червня 1994 року номер 486 про випуск із школи учнів, які в 93-94 навчальному році закінчили 11 клас.
На основі наказу номер 6 Ради по освіті та розглянувши матеріали екзаменаційної комісії, керуючись інструкцією про екзамени, переведення та випуск учнів загальноосвітніх шкіл Української держави, рішенням Педради від 24 червня 1994 року наказую: перше. Випустити із школи і видати атестат про середню освіту учням. Позаду залишився останній дзвінок, важкі екзамени, позаду залишаються ваші шкільні роки. З часом ви зрозумієте, що це були найкращі, найбезтурботніші роки вашого життя. Завтрашній день, який на вас чекає, це щось незвідане.
Учень Драчинської середньої школи Мигалатюк Ігор Фелимонович.
Пробачте нам, Степанія Іванівна, я думаю, що я в майбутньому це вже більше робити не буду. Це перше. Коли ви переступаєте цей поріг юності, діти, в першу чергу треба все видержати так, як це потребує, вимагає життя. Ну, мушу бачити, я хвилююся, не можу говорити. Мені буде не вистачати вас. Я прийшла 1 вересня, я побачила татарина Василя з такою зачіскою, що я чуть-чуть трошки, знаєте, щось мені тут зашевелилося. Він був як артист Малінін, знаєте, з хвостиком. А я думаю, як я маю починати розмову з ним. Він має тільки в атестаті 2 трійки. І я думаю, що його надії здійсняться, і він у майбутньому буде там якимось великим слідчим прокуратури. Якщо хлопці зачіпляють, напевно, не треба верещати, так? Я годину у годину, це то треба. Отак. Ну, пробачте мені за все, діти.
Товариші, дозвольте від імені наших випускників щиро подякувати Олі Тодорівні за її нелегку працю. Тому що ми були батьками вдома, а вона була матір'ю цих дітей в школі. А більше часу, звичайно, де вони проводили? В школі. І нехай вибачить Оля Тодорівна, що посивів іще не один волосок на її голові через наших дітей. І за таку, як би сказати, дуже важку, кропітку роботу ми хочемо їй щиро подякувати і вручити наш сувенір.
Ну і від імені батьків.
І підете у світи мандрівні дороги. Але, на жаль, ніколи не матимете права дістати сердитий запис у щоденник. Учитися так гарно, як Карина Галина. Учитися так гарно.
Уже зорить світанням, у путь дорогу кличе нас і обіймає музика прощання наш випускний 11 клас.
Прощай, моя школо.
Рідної землі за усе, чого в ній нас навчили. Вам спасибі, любі вчителі.
І назавжди запам'ятайте. Скоро ми розлучимось, друзі і ровесниці, та шкільні стежини в серці не кінчаються. Хай дороги тягнуться до зірок ведмедиці, через роки і відстані друзі зустрічаються.